Сідайте, будь ласка. Прочитаю від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Івана, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Сказав їм Ісус: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, житиме. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Пасха – це є найважливіше свято для християн. Коли в цей день ми відзначаємо Воскресіння нашого Ісуса Христа, і якщо б Ісус Христос не воскрес, то в четвер, коли Його розп'яли, ну, в п'ятницю Його поховали, і якщо б Він не воскрес, то на цьому все б закінчилось. Не було б нам сенсу з вами зараз збиратися, ми б просто не мали якоїсь надії на майбутнє і надії на вічне життя. Воскресіння – це просто величезне свято, це як суть, чому християни, ми з вами існуємо, і ми і за того, що Христос воскрес, маємо з вами вічне життя, і ми це святкуємо, ми радіємо цьому. І як же ж відбувалося Воскресіння? Ми вже багато чули про Воскресіння, як Христос воскрес, і, мабуть, багато хто з вас це знає. Я якось е, в інтернеті бачив е, таких різних людей, які розказували, звідки пішла традиція, щоб яйця малювати, щоб паски пекти. І там, чесно, дуже такий трошки бред вони розказують, і вони це прив'язують до Біблії. Хоча насправді в Біблії нічого такого немає написаного, і згідно з Біблією, Ісус був розп'ятий на хресті та помер. Його друзі поклали тіло в гроб, і воно там перебувало, його тіло, протягом трьох днів. Але вранці третього дня гроб був порожнім, і Ісус воскрес з мертвих і відчинив двері до вічного життя для нас всіх з вами, хто вірить в нього. Бог, Він переміг смерть.
Мені здається, ви не знаєте якого, якихось таких людей, які так померли і які потім воскресли. Це в наш час, ну, прям майже щось нереальне. На той час Ісус зробив, Бог зробив чудо, і е, Христос воскрес. В цей день ми визначаємо три важливих е, моменти, що зробив для нас Бог. Перший момент – це перемога над смертю. Це те, що я вже казав, що зараз перемогти смерть і воскреснути, ну це нереально, але це найбільше, що зробив Бог для нас всіх. Він, Ісус, Він переміг смерть. Другий момент – це любов, яку Бог проявив до нас, віддавши свого Сина. Він, Бог віддав Ісуса Христа, щоб його тут розп'яли, над ним знущалися, щоб його вбили тут і потім його поховали. І наступне – це воскресіння, це надія на майбутнє. Останнє і найключове для нас – це надія на майбутнє. Це те, на що ми, як з вами, як християни, надіємося, що коли закінчиться наше життя, ми маємо надію, що ми будемо разом з Богом, разом з Ісусом. Великдень – це не свято, коли просто печуть пасочки, малюють яйця, б'ються ними і так разом сидять з сім'єю за столом. Це набагато більше. Для багатьох це стало таким як обрядом. Багато людей в церкву приходять за обрядом, як для них це як обряд. Особливо м- буває таке, що люди приходять раз на рік в церкву, два рази на рік, хтось один раз в місяць стабільно приходить. Е, і для них це вже як обряд. А насправді Ісус не хоче, щоб Він був для когось обрядом. Він хоче, щоб ми прийняли і повірили в це. Я прочитав в самому початку вірш, і там були такі слова. Ісус питає, чи віриш ти в це? Е, Він сказав ці слова Марфі, яка прибігла до гробу. Найперша жінка, яка прибігла до гробу, це Марфа. Вона побачила, що гроб пустий, камінь, камінь, камня немає, який припирав цю, цей гроб. І вона сиділа, плакала, і тут явився їй Ісус, і він їй питає, чи віриш ти в те, що, ну, що я воскрес? І це питання, воно сьогодні звучить до нас всіх. Чи віриш ти, що Ісус воскрес і ти маєш е, вічне життя?
Ем, задайте кожен, задайте кожен сьогодні собі це питання. Чи ви ходите сюди просто для того, щоб отримати якусь допомогу, чи ви ходите сюди, бо у вас вже звичка? Для багатьох це вже просто як якийсь обряд. Просто кожну неділю треба піти в церкву. Бо батьки заставляють, або просто треба прийти. Але насправді суть та не в церкві, суть в Ісусі Христі. Ми всі з вами тут раді Ісуса Христа. І якщо ви чесно відповісте собі на це питання, чи віриш ти, якщо ти віриш, то ти будеш мати це найдорогоцінніше, що зробив для нас Бог, і такий подарунок – це надія на вічне життя. Якщо ви не вірите в це, то, на жаль, не можна сказати, що ви будете разом з Богом на небі. Але я бажаю вам, щоб в кожного з нас сьогодні Христос воскрес в серці, щоб ви прийняли Ісуса Христа, щоб Христос був вашим Спасителем, і ви разом всі були на небі. І ви будете на небі, коли ви приймете Ісуса Христа і повірите в це. Амінь. Давайте помолимось.